Вітаю! Сьогодні ми будемо готувати з вами рульку. Я готую рульку перший раз, тому не знаю, що в мене вийде, але маю надію, що вийде все добре. Так, щоб замаринувати, що я робив? Я взяв пару зубчиків часника, порізав їх, зробив дирочці в нашій рульки і туди їх зашпигував. Залив все пивом темним і поставив все на добу. В нас вже доба пройшла, рулька замаринована, тепер ми її будемо варити. Варити ми її будемо 2 години. Щоб її зварити, я порізав лучок, моркву почистив та зробив трохи спецій. Це в нас лавровий лист, червоний перчик, сіль та перчик горошком. Тож, зараз все закинемо і поставимо варитися на середньому вогні на 2 годинки. В общем, ми все тут залили, тепер будемо чекати 2 годинки і потім будемо ставити в духовку, робити глазур і там вже запікати ще трохи, щоб вона була у нас вкуснюча. Аромат вже дуже таки гарний, ну це, напевно, із-за пивка. Так, а поки в нас тут вариться наша рулька 2 години, ми запечемо смачнючу картоплю до нашої рулечки. Ми для цього візьмемо картоплю, відваримо її в мундирах, візьмемо бекончик, часничок, сир камембер та отаку зелену цибульку. А також нам потрібен буде журавлиний соус. Це все. Давайте її закинемо у нашу кастрюльку і відваримо. Отаково. І не забудьте посолити водичку. Наша рулька вже доготовлюється. Пройшло майже 2 години. Давайте зробимо для неї глазур, щоб помастити її, коли ми витягнемо. А також, коли вона буде запікатися, ми будемо її там мастити знову і знову, щоб отримати таку скоринку прекрасну. Що нам потрібно для глазурі? Це соєвий соус 2 столові ложки, це гірчичка 1 столова ложка і мед 1 столова ложка. Давайте швидко це все замішаємо. Так, ось ми і замішали нашу глазурь. Тепер будемо доставати нашу рульку і мастити її зверху. Так, отак от ми переложили її.
І давайте замастимо це все нашою глазурькою. Змастили. І в нашу розігріту духовочку на 200 градусів, ну, можете 180, як вам зручно, закладаємо її десь на годинку. І на протязі цієї годинки ми будемо глазурькою її підмазувати, щоб була така добряча скоринка. А тим часом наша картопелька вже тут зварилася у мундирках. І ми її зараз викладемо і трохи помнемо. Давайте це зробимо отак от. Оп. Так, і отак от товтушечкою ми її усю примнемо. Поїхали. Прим'яли. Трохи часничка треба натерти нам сюди і сюди оливкової олійки налити. Перемішати це все діло і змастити нашу кожну картопельку. Змастили це все. І отак от на кожну картопельку викладемо бекончик зверху. Так, і тепер ми це все ставимо в духовочку десь хвилин на 15, щоб бекончик трохи підрумянився. А потім на нього будемо викладувати камембер, сир та нашу зелень. Картопелька вже підрумянилась, давайте її достанемо і зверху положимо наш камемберчик, щоб він трохи розплавився. Давайте сюди. Дістали, тепер давайте зверху польємо нашим журавлиним соусом нашу картопельку, а потім покладемо зверху камемберчик та засунемо знову в духовочку, щоб він там розтанув.
Так, намащуємо так от зверху його все. Це діло. Соус такий солоденький в нас. Щоб було дуже файно. Ну так що треба, щоб там було соусу багато. Ну що там, чуть-чуть його влив та і все нормально, щоб так от було. Бравенько, нормально, солодка, це не скисле. Так, все. І тепер камамберчику так зверху на кожну картопельку такий один слайс камамберчика. Бам. Отак от бам. Підходь, підходь. Бам. Ну це така їжа, щоб, ну, схуднути. Це така, їж кожен день і схуднеш на 5 кг за неділю. Так, давайте це все ми заново покладемо в нашу духовку. Поклали, а нашу рульку так от дістанемо і смачимо її ще трохи. І чекаємо, поки розплавиться камембер, а потім засипемо його цибулькою зеленою так зверху, щоб було так красивенько. Ну а рулька в нас ще там хвилин 10-15 ще поготовиться, і пару раз ми її глазур'ю нашу ще так перемажемо. Картопелька вже в нас тут доходить, камемберчик вже на неї розтанув. І ми зараз посипемо її зверху зеленою цибулькою і залишимо ще на пару хвилинок. Давайте. І засовуємо ще на пару хвилинок, а також достаємо рулечку і ми ще її зверху так глазурю нашу польємо. Ну а чому ні? Вже ж відкрили нашу духовку. Що це, пропадати? Фінальні акорди. 5-10 хвилин і все готово. І можна насипати, і можна смакувати. Рулька з картопелькою, це буде дуже смачно. Картопелька вже чекає, ми її вже витягнули, а ти давайте доставати нашу рульку.
Ну що, ви бачите цю красоту? Ну це просто крута штука вийшла. Ну, я перший раз готую, і я вважаю, що це взагалі топчик. Давайте це все куштувати. Почнемо також з рулечки. Ну, от вона так напиталася і лазурю, і маринадиком. Така м'якенька, солоденька. Мені подобається. Хоч я дуже рідко їм свинину, але це, в принципі, дуже круто. Давайте картопельку попробуємо. У картопельки дуже такий незвичайний смак. І такий солодкий, і сирний, і беконистий. Ну таке, знаєте, дуже незвично. От якщо ви запікаєте картопельку або її жарите, от спробуйте це, і це буде, ну, такий незвичайний смак. То що я можу сказати? Дуже крутий рецепт. Він дуже круто смакує. Готуйте його, смакуйте його. Також, друзі, не забувайте підтримувати наших захисників. Якщо вам сподобався відос, підтримуйте мій канал, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на нього. А ми будемо з вами прощатися. Всім до побачення!